Друзі, привіт! Хто ще не знає, мене звати Валя, хто знає, рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про додатки, якими я користуюсь кожен день і які допомагають мені в різних сферах життя, наприклад, копірайтинг, сторіс в Instagram, текст та таке інше. Перший додаток – Pastel. Дуже часто буває так, що ми хочемо викласти сторіс в Instagram щось цікаве та оригінальне, але інструментарію той, що є в Instagram, нам не вистачає. І саме для цього і потрібен додаток Pastel. Pastel вміщує в собі шрифти, фони та стікери, і користування ним дуже просте. Є взагалі платна версія, але в мене безкоштовна вже рік і мені її вистачає з головою. Зверху є шаблони для сторіс, які ви можете створити. В кожній сторіс можна переглянути елементи, які в ній використовувалися. Відкриваємо вкладку «Стікери» та перед нами з'являються безліч дуже гарних підбірок стікерів по тематиці. Знаходимо той, що до вподоби, натискаємо на нього, і він автоматично копіюється. Переходимо в сторіс та вставляємо стікер, от і все. З фонами те саме. Щодо шрифтів, то ми обираємо шрифт, натискаємо на нього, пишемо необхідний текст, можна змінити колір, розмір, копіюємо його та так само вставляємо в сторіс. Другий додаток – це ChatGPT. Цей додаток з'явився нещодавно, але вже набрав велику популярність. Ця система може генерувати різні тексти різної складності і генерувати взагалі тексти різної мови. Цей додаток ще є безкоштовним. Також можна знайти ChatGPT просто в інтернеті набрати, але для мене, наприклад, користування додатком набагато зручніше, ніж постійно лазити в інтернет. Як же він працює? Заходимо в застосунок, вводимо запит, який нас цікавить, наприклад, напиши контент-план для відео на YouTube, та штучний інтелект генерує відповідь. Якщо вам хочеться, щоб чат видав більше відповідь, то можна просто написати далі. Але найбільша задача – це чітко писати свій запит, бо іноді чат може його невірно зрозуміти та написати щось незрозуміле. Також рекомендую перекладати питання на англійську мову, в цьому допоможе сайт DeepL. Поки що з англійською мовою чат справляється ліпше, але подивимося, що буде далі. Третій додаток – Jagat. Раніше застосунок називався Zenly, потім він взагалі перестав працювати, а зараз він вийшов знову і називається Jagat. За допомогою застосунку можна переглянути, де знаходяться ваші друзі, відмітити на карті місця, які вам подобаються, які ви хочете повернутися ще раз, та інше. Заходимо в додаток та одразу можемо побачити, де ми зараз знаходимося, додати друзів, відправляти їм різні стікери. Це більше для приколу, я би сказала. Дивитися, де вони зараз та скільки відсотків у них на телефоні. Заходити в свою віртуальну кімнату, запрошувати туди друзів та відкривати інші кімнати. Четвертий додаток – це Preview. Додаток створений для планування стрічки в Instagram. Дуже часто буває так, що ми хочемо подивитися, як те чи інше фото буде виглядати в стрічці в Instagram, Але ми цього не можемо зробити, допоки не викладемо це фото в стрічку. Тож саме для цього, щоб подивитися, як це фото буде виглядати, і створили застосунок Preview. Заходимо в додаток, прив'язуємо свій профіль Instagram, та в нас автоматично з'являються всі фото, які є в Інстаграмі. Ми можемо використовувати лише один профіль, бо для більшої кількості треба платити. Також ми можемо додати фото, яке хочемо в цю стрічку, видалити фото та закріпити його зверху. Також запланувати публікацію на майбутнє. П'ятий додаток – це InShot. Коротко говорячи, це додаток для монтування відео. Я часто використовую цей додаток для монтування відео на YouTube, також для рілсів в Інстаграмі та для студентських робіт. Тож цей додаток підійде всім, кому треба змонтувати якийсь контент, якийсь матеріал, та він не знає, де це зробити. Застосунок має безліч функцій для монтування. Зараз ви бачите відео, яке я робила нещодавно. Які ж є функції? Накладення відео на інше, видалення, обрізання частини відео, додавання музики, написання тексту. До речі, нещодавно з'явилася функція субтитрів, і це тільки невелика частина з всього, що має цей застосунок. Якщо вам цікаво більше в цьому розібратися, то на YouTube є безліч відео на цю тему. Відео можна зберегти в різних форматах, якості, і після з'являється реклама. Ми її прибираємо і все, відео готове. Шостий і останній застосунок Zen Flip Clock. Це не той застосунок, який я використовую постійно, але він досить прикольний. Тут можна налаштувати час, який вам потрібен, і я впевнена, що ви такий застосунок бачили десь в Пінтересті або в Інстаграмі, у когось в сторіс чи ще десь. Як же ним користуватися? Дуже просто. Ми можемо робити так, щоб секунди показувалися або ні, змінювати тему, формат та інше. Коротше, досить естетична штука. Це всі застосунки, про які я хотіла би вам розповісти. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що там ще, підписуйтесь на канал і бажаю вам гарного дня. Па-па!